Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вже четверту добу у селі Дуліби громада протестує проти свиноферми. Аби влада прислухалась до думки народу, у справу втрутився народний контроль. У Жидачівському районі от-от запрацює свиноферма. Місцеві жителі обурені. Їхньої думки ніхто не питав.
Вони сказали, що вони зберуть людей і з людьми вирішать, чи будуть сюди завозити, чи не будуть. Але не, не зібрали людей, а самі самовільно били і завезли сюди свиней. Так, як сказала та їхня начальниця в п'ятницю, що п'ятсот шістдесят. А скільки є, а має бути дванадцять з половиною тисяч. Подумайте, що буде з нашого села.
Це ми вже тут стоїмо чотири дні і чотири ночі. Ми, ми хочемо достукатися до району, до адміністрації.
І люди проти, просто нереально таке той запах людям нюхати. І воно шкідливо для людей.
Ось на цій території повинна бути свиноферма, та через високий паркан громада потрапити всередину не може.
Прийде, не прийде, вони так плюють на людей.
Ми зв'язалися із підприємством, яке і взялося тут будувати ферму. Там налаштовані рішуче.
Розумієте, це підприємство куплено законно, документація вся є. Причини того, що нам не дають вести підприємницьку діяльність, ну, я не розумію.
Активіст народного контролю Мирослав Горачик переконаний, керівництво фірми мало порадитись з громадою перед тим, як починати роботу.
Люди вже мудрі і так далі починають. Якби мали. Ну, я вважаю, що ми повинні звертатись до керівництва району, адміністрації, районної ради, щоб допомогти людям в цьому питанні.
Районні чиновники спілкуватися на камеру не надто охочі та кажуть, не йтимуть проти волі громади і запевняють, шукатимуть жителями компроміс на тристоронній зустрічі.
Домовлялися з громадою, з представниками керівництва підприємства, де розглянемо всі наявні документи. Але спілкуючись з громадою, знаходити компроміс. Я думаю, що він буде знайдений в найближчий час.
Ми триматимемо цю справу на контролі. Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.